Мы сьогодні кажемо: Боже, які были благодатні часы, коли наші предкы познайомилися з писемностю, коли ще європейські народы далеко не мали власної національної письменности, наші предкы володіли тым переводом, якым мы сьогодні володіємо у наших храмах і так бережно тот язык держиме. Деколи нам кажуть: «Поміняйте на современні языкы». Ні, ні під якым видом. Потому што як живый русинськый язык, так і богослужебный у храмі мають 1150-літню історію, порівняно з молодыми языками європейськыми, котрым є 200, 300, максимум 400 років. Господи, молитвами святого Фотія благослови нам, щоб мы цінили його молитвы, його труды. Бо впервые за наших предків саме святитель Фотій споминає, называє їх русами. Правда, історикы припишуть то Києву, што то Аскольд і Дір там пішли. Но, увы, не правда, бо у 862 році іще в Києві Аскольд і Дір навіть не зайшли. У 862 році Київ іще быв Самбатас, город покрайній Хазарського царства. Тілько у 865 році прийде з Новгорода князь і заберуть власть над Києвом. Но в тот час ніхто на Константинополь не нападав. Но вот ето й были наші предкы, підтвердив святитель Фотій. Вот почему нам та лічность така дорога. Він нам формує історію, доказы, але доказы документальні. І мы можеме ще й казати і нині, і вы, святителю Кириле, Мефодіє, моліть Бога за нас, щоб то, што вы нам лишили, бы уберегли, не дозволили ніколи у нашому народі замінити кирилицю на латинику, то, што вже зробили європейські славяни і пострадали, на наш погляд, потому што усложнили собі і граматику, і написаніє. Поможіть нам, святі Фотіє, Кириле і Мефодіє, і всі святі наші, щоб мы были тут діти Божі, любили Господа, держалися канонічної церкви, котру мы называєме Кирило-Мефодіївська, а географічно мы представникы Карпаторусинської православної церкви, яка была в 1921 році відновлена Великым народно-церковным собором у селі Іза коло Хуста, то з того часу мы, де бы мы не были, в якій бы церкви не пребывали у її конструкції, в складі. Ми слідкуємо, щоб ми були в канонічній церкві, бо лише вона є спасаюча. І тому і нині держимося єдинства з Українською православною церквою, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, щоб не просто ходити до церкви, аби спасати душі, не просто формально рахуватися християнами, а бути настоящими християнами. Так поступаючи, ми то й діти Божі, християни настоящі, християни мотивовані з опитом богообщення, а у вічності в'єдно зо святим Фотієм, мучеником Вуколом Смирнським і другими святими, і святими нашої церкви, змогли би ми по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.